Пара, яка прожила в шлюбі тридцять років, вирішили поекспериментувати в ліжку, але щось пішло не так.
Я чоловік.
Ой, Боже, придурок.
Та... Дай я поясню.
Та ти ідіота кусок!
Ну чо кусок?
Ну та як до такого додуматись можна було?
Дай слово сказати. Ти сама мене попросила, щоб я приніс в ліжко іграшки.
Лего! Ти на все ліжко розсипав Лего?
Я думав, тобі подобається.
Чого то?
А ти вже п'ятнадцять років так не вигиналась.
Я так вигиналася, бо мені детальки між складки застрягли.
А я бачив, а той чоловічок з тими руками на тій квадратній голові тако стояв і цицьку тримав.
Слухай, скажи, просто поясни мені, нащо ти в ліжко взяв кольорову пружинку?
Така ностальгія взяла. А ти бачила, як я її запустив тобі злоба, і вона тако злоба на груди, на живіт і назад.
Ідіот, я тебе просила, візьми в шафі, в коробці сексуальні іграшки. А ці іграшки я поскладала в коробку, щоб ти на нову пошту відправив внукам.
Поїхали.
Куди?
На нову пошту я відправив.
Господи! Не так давно я отримав посвідчення водія. Ситуація, яку ми хочемо показати, це період мого навчання. І так, <laughs> Жогло здає на права.